Друзі, вітаю! Сьогодні розберемо привабливість гібридних авто та розкажемо, як його пригнати з Америки. У грудні 2021 року до нас звернувся клієнт з запитом на економічне та сучасне авто. Клієнт обрав Toyota RAV4 2020 року. Переваги гібридного автомобіля – це невелика витрата пального, підвищена потужність за рахунок електродвигуна, збільшений ресурс двигуна та екологічність, можливість проїхати до 50 км на електротязі. Доставка авто зайняла 2 місяці. Які були витрати? Ціна автомобіля на аукціоні вийшла 14 900 доларів. Аукціонний збір ще 700. Доставка 1400 доларів, розмитнення 5500. Йдемо далі. Розповім про ушкодження. Стан автомобіля на момент виграшу був такий. Ушкоджена була передня частина автомобіля з цілою безпекою. Зазвичай ремонт таких пошкоджень займає 1,5-2 місяці. За умов війни термін збільшився до 3 місяців. Зібрана з оригінальних запчастин. Підсумуємо витрати. Аукціон 14 900, аукціонний збір 700, доставка 1400, розмитнення 5500, ремонт 5000, усього 27 500. Toyota RAV4 на ринку України на момент пригону коштувала 38 тисяч доларів. Приходьте до TOP AUTO TRADE, ми підберемо для вас ідеальне авто.